Так, всім доброго дня. Хочу показати вам тиски, ось зробив. Позачищаю, покрасю. Е, Губки осталось доделать. Ну, доделаю губки, приварю. Потом уже покрасю. І відео вам ще раз зніму, покажу вже крашеними тиски. Робив із двохсотого швеллера. Бо в мене був тільки двохсотий. Може, у кого є суші, делайте. У мене отут я оставив дванадцять сантиметрів, а лишню пластину оцю я із неї зробив оце все. Тобто, я його укоротив, грубо говоря, полочку оцю одрізав отак, а потім саму пластину одрізав по длині. І полочку назад приварив. І все. Із отої пластини, що в мене лишня вийшла, я поварив оце все. І, е, щоб ви розуміли, оце сорок сантиметрів у мене швеллера ушло двохсотого на оці тиски. Е, Вал тридцяточка. Ну, так нормально, я ж кажу. Ось зараз покажу вам вал. Ось о вал. Вал тридцятка. Е, Гайку прямо до платформи цю приварив. Нема нічого сложного. Робіть собі тиски, бо дуже дорого їх купляти. А так вдома в кожного є швеллера, все можна й самому зварити. Як покрасю, потім покажу. Губки ще я доділаю, приварю, зачистю хорошо і покрасю. Все, спасибо за просмотр, всім удачного дня.